Добрий день, шановне панство. Неділя, година приблизно десь доходить 11. І що? От кури. Їхній результат на сьогодні. 6 курок, 6 яєць. І зараз я перейдуся по городі, покажу, як в мене що посходило. І так, у нас от дощик пройшов. Зараз не було дощу, як від посадки. Зараз пішов, ось в мене кабачки ростуть, тут два рядочки кабачків. Далі картопля ось така. Потребує вже ще раз пересікти і підгортати. Кукурудза. Кукурудза, ось ця кукурудза для нутрій буде, а ось ця по одній я садив, то буде для себе, має бути солодка кукурудза. Далі йдемо далі по городі. І саме основне для от, перці посадили, дякувати Богу, що дощ пішов. Петрушка жінчина. І ось дивіться, рядочок тут буряків, картопля. І ось мої бурячки. Бурячки вже я тут місцями два рази сік, місцями один. Треба терміново їх прополювати. Ось. Ось, і я покосили вже трошки вчора, я син трохи, трохи я вже покосили межі, сіно підсихає. Теплиця в мене того року нещасна, ось вже появляється цвіт на тих помідорах, що, то, в принципі, я теплі грядки робив. Ну, але як нема зовнішньої температури, то й високих, то й не дуже воно відносно допомагає. Бачите, помідори вже трошки цвітуть, бо я робив ще одну тепличку в теплиці. О, там ми посадили спочатку кріпець, жінка трохи на базар занесла, торгувала. Ще теплиця потребує рук, руки не доходять до теплиці. Завтра, може, піде ще позбирає той весь кріп і на базар, може, піде. От. А помідори помаленьку розвиваються, помаленьку цвітуть. Тут як салатик є. Ось.
Ну, а тут ще одна невеличка грядка кукурудзи. Тут от метра два ні одної, от одна десь появилася кукурудза. Після дощів, бачите, воно все і посходило, і зело появилося, але що, добре, що дощ пішов, рясний, дуже рясний дощ пішов. Тут ще має бути солодка кукурудза. От вона по поєдинчі, по одній штуці я садив, вона пробивається. Тут десь має буряк бути. Буряк, дивіться, погано посходив. Салат, цибулька жінчина. Тут в мене топінамбур. Я його навіть не садив, то, що викопав, то викопав, він сам собі. Там, коротше, насчет топінамбуру, якщо плантацію ви якусь виділите, то його там садити практично не потрібно, бо весь його не викопаєте. Тут плантація дружини не з тими, з гладіолусами. Квасольки трошки є. Ну і клубничка. Клубничка в нас вже вон місцями є. Треба буде збирати. Ну, а дитина ще маємо внука 4-річного, то він ще не дуже то любить ту клубничку. Так, щавлик. Щавлик вже ой, тут щавлик у нас, а часник вже в пояс, навіть вище, теж потребує рук. Цибулька в нас ось така. А тут не знаю, що дружина посадила. Редиску з'їли, морквочка, салатик. Ну і я не можу натішитися, як кожного року в мене боби. Боби вже більше метра мають, місцями метр, сітка має метр 50, то вони вже мають метр, то 100%, вище пояса мені, чуть не по груди деякі. Ось. Не знаю, як врожай буде. Ось така плантація, наш город. Працюємо, будемо, є над чим працювати. Все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.